Всім привіт, друзі. Сьогодні ми подивимося з вами нову демку, котра називається The Tavern Tales, чи Tavern Tales. Це демка. Вона зараз доступна до 3 березня в рамках Steam Demo Fest. В цьому фестивалі насправді багато ігор різного жанру, багато демок. Я для себе повибирав те, що я хочу з вами протестувати, подивитися і, можливо, підтримати розробників. Тому ми з вами затестуємо гру. В меню не дуже багато чого є подивитися. Насправді тут навіть в грі в самому меню немає там не якогось сеттингу по розширенню екрану чи щось ще. Але ми в грі. Сенса приємна одразу. Мені дуже з нею приємно грається. Ну, такий low poly. Такий дуже low poly графончик. І ми бачимо, що є якась таверна меню, є зверху в нас день перший, 16:00. Купіть ліцензію на продаж елю. І ось такі ось тут ходять люди. Ну, графончик дуже схожий, знаєте, була теж така гра про таверну. Навіть схоже, що це один і той же асет. Але не буду тут казати про використовував розробник той же самий асет. Так, мабуть, нам сюди. Ні, тут ми нічого не можемо сказати. Я бачу, що є X. І X спавнить. Ага. X спавнить в нас. О, є на Shift біг. X у нас спавнить коробку. Добре. Так, зайдемо сюди. Добре. Треба купити ліцензію на продаж елю. Так, як з тобою комунікувати? Так, на ліву кнопку миші. У нас є 7 серебряних монет і 30 бронзових. Добре, купляємо ель, ви вже це маєте. Мінус 55 бронзових монет. Добре. Під стіл для своєї таверни тут же? Чи ні? Чи наверх нам треба піти? А, ні. Блін, ось цей насправді маркер, він. Ну, окей, він нормально показує. Блін, знаєте, я з вашого дозволу трошки зроблю тихіше музику. Цікаво, а чи засейвлиться в мене гра? Це цікаво. <laughs> Давайте потестимо в демці. Я хочу ще трошки музику зробити тихіше, тому що. Ну, прям в мене баланс в наушниках, ну прям зовсім не витримується. Чесно, чесно скажу. Так, засейвлиться чи ні? Гра засейвиться? Гра зберігається кожен ранок. Блін. Добре, тоді швидесенько робимо це. Так, друже, у тебе щось треба купити. Купили один стіл. Купили. Добре. Взяти ящик з інструментами. Так, ось це йде. Взяли. Йдіть у таверну. Ну, поки що без якихось діалогів, без нічого. Поки що граємо так.
Тут взагалі інша музика. Окей, поставили стіл, купити стілець. Блін, в мене тут одна музика. Добре. Тут зрозуміло, як це працює. Якісь вартові стоять. Слухайте, мені дуже ця гра нагадує якусь гру про таверну. Прям дуже сильно вона мені це нагадує. Купили стілець, візьміть ящик з інструментами. Взяли. Побігли знову. Да, знаєте, мені дуже вона нагадує. Так, поставили стілець, купіть бочку Елю на ринку. Я чесно не пам'ятаю, як ця гра називається. Вона досить була з гарним рев'ю на Steam. В неї був схожий такий сеттінг, там був замок, до котрого можна було добратися, але там якось по сюжету це, типу, можна було зробити. Так, взяли бочку. Біжимо ставити бочку, тут у нас є якесь м'ясо. Слухайте, ну поки що такий звичайний геймплей тайкуна. Так, є бочка, прийміть перше замовлення. Так, прийшла людинка. Візьміть порожній кухоль біля боцки. Боцки! <laughs> Так, є. Ага. Куди треба зайти? На Є наливаємо. Так, повний налили. Добре. Подати L відвідувачу. Дочекайтесь, поки відвідувач піде, і заберіть гроші. Добре, поки він тут відпочиває, давайте подивимося, що в нас взагалі є по таверні. Є в нас меню, де одразу є L. Є в нас склад, на якому поки що нічого нема. Є в нас. Не знаю, що це. Так, все, пішов. І гроші залишив. Вирушайте в магазин кулінарії та купіть рецепт їжі. Добре, йдемо. Я думаю, на що треба ще звернути увагу? Що тут ще є? Так, ну тут, типу, якийсь коваль є. Тут в нас якісь рослини є. Тут є м'ясо, але нам в магазин кулінарії та купіть рецепт. Блін. Така цікава графіка, вона мені. Ось такий асет мені дуже щось нагадує. Я поки що не розумію, що саме. Але, знаєте, ось ця low-poly графіка, ось цей.
Такий дизайн, котрий підходить до тайкун ігор, він достатньо простий, при цьому в нього є якийсь вайб. Єдине, що мені поки що не подобається, це те, що я налаштовую музику, вона завжди в мене гучна. Тому я навіть взяв, зараз і зняв один з навушників, щоб з вами розмовляти. І мені не подобається, що немає взагалі ніякого діалогу, хоча б додали якийсь діалог. Знову ж таки, це демка. Ми це дивимося тільки з демкою. Так, яєчня чи смажена картопля. Ну, я за смажену картоплю. А, вона дуже дорога. Ціна 48 золотих монет. Вау! Окей, купимо це. Ні, хоча ціна 29 монет, мабуть, як я можу продавати, а в меню, щоб купити рецепт, я заплатив 45. Якось так це працює, поки що не знаю. Купіть або зберіть яйця. А де я їх можу зібрати? Хлопці, зібрали яйця. Так, ну добре, давайте купимо спочатку. Так, друже. І ще, що мені не подобається, що на ліву кнопку миші в нас взаємодія з персонажем. Можливо, на клавішу Е є інтеракція саме з бочкою і з тим, що ми як там щось готуємо. Але мені це незвично, знаєте, ну зазвичай ви звикли інтерактувати з персонажами різними на букву Е. Так, купити один. Купили. Візьміть ящик з яйця. А це? Поклали. Понесли. Цікаво, чи може я їх вирунути? Ні-ні-ні-ні, стій. Блін, цікаво. Так, побігли. Єдине, що знову таки, у таких іграх є. Так, 10 яєць поклало, хоча купили одне. Цікаво. Підійдіть до казана та приготуйте їжу. Так, підійшли, яєчня. Тут не перевели. Готувати. Давай створимо наш сад, купіть трохи добрив. А тут? А тут? Воно ж може цей. А якщо воно не перевариться? О! Я зможу потім це взяти? Куди мені це покласти? Добре, сюди покладу. Так, купіть трохи добрив. О! Яєчня! Йди ж сюди. Тримайте, пані. Пані прям руками їси. Буває. Так, що в тебе? Добриво. Купили добриво, отримали ось такий мішок. Біжіть на задній двір ферми та створіть сад.
Достатньо велика мапа, я вам скажу так. Да, що я хотів сказати про проблему таких ігор. Молодці, тепер купіть насіння картоплі. Та туди-сюди бігаю, ну можна ж було одразу купити. Окей. Купимо насіння картоплі. Купити. Купили насіння картоплі. Так, там жіночка доїла, зараз візьмемо гроші. Купили. Зачекайте, <laughs> зачекайте. 2 дні, поки картопля виросте, і зберіть урожай. Окей. Так, і пішов в нас таймер. Ой-ой-ой. Моє, друже, що ти хочеш? Ель? Окей, буду тобі Ель. Ой. Так, я забуваю, що з цієї сторони. Проблема в чому? На мою думку. Лінійність. Тобто, бачите, я не можу ніяк не сам розставити столи. Якогось свого рішення приймати в мене, ну, типу, не сказати. Я не можу нікого поки що найняти. Ну, коротше, поки що чекаємо, поки що працюємо, але виглядає це так, ніби гра дуже лінійна. Давайте поки що озирнемося, що в нас тут є. В нас є другий поверх, де є ще такі столи, де є лавочка, але чогось тут дуже мало місця. І що мене... Ага, в нас ще є ось такий вхід. І що мене дуже бісить в музиці, вона дуже прямолінійно змінюється. Тобто я виходжу за якийсь об'єкт, за якийсь інтер'єр, і музика автоматично змінюється. І вона гучна. Це мені не подобається. Ще якась яркість дуже... Так. А я думав, що я приготував ще яєчню. Зачекайте, зачекайте, сер. Я думав, що я вже її приготував, але ні. Так, беремо. Беремо яєчню. Так, це вам. Вам же тільки яєчня. Не знаю, чому вони не п'ють. Цікаво. Давайте, до речі. Куриця! Куриця! Чому? <laughs> Чому в неї звуки як у слона якогось? Хоча ось є слон. Так. Добре, в нас є перша серебряна монета. Цікаво, чи потрібно нам відпочивати. Так, є ось тут якийсь мішок. Ну, я поки що нічого не бачу. Дивіться, є кораблі в нас тут. Так. Яєчня приготувалася, да? Там є в нас кораблі. Що в нас тут ще є? Це схоже на якийсь інтер'єр. Схоже на якийсь інтер'єр. No translation found for end day in localization string table. <laughs> Ага, так, я натиснув M, і воно в мене.
Натиснув М, і в мене автоматично почався другий день. Fine. Я хотів перевірити, якщо я поставлю ось так і не буду знімати яєчню, то чи пропаде вона? Чи погіршиться вона? І бачите, я можу знімати з меню Ель або яєчню. Типу, що я можу вимикати це з меню. Окей. Я не знаю, що тут ще. Поки що дуже лінійний такий сюжет. Точніше, геймплей. Дуже лінійний. І я так розумію, ми чекаємо ось цю картоплю. І поки що я нічого не можу зробити. Єдине, що я можу спробувати купити другий стул. Але мені здається, що зараз в мене закінчиться ель. Ось, якраз тут є стрілочка, котра вказує на те, що в мене вже половина елю, а яєчні в мене не дуже зрозуміло скільки. А, 4 яйця. А на готування яєчні в мене наче 2 уходить, да? Здається, що так. Давайте подивимося. Так, 2 яйця в мене виходить. Я думаю, можливо, купити ще один стіл. Чи дочекаємося картоплі? Просто це якось. Не знаю, ну давайте спробуємо. Хоча б один стіл, він, здається, не дуже дорого коштував. Так, це в нас. Тут є якийсь. Так, стілець і смолоскип в нас ще є. Але дивіться, він коштує майже одну серебряну монету, якщо я правильно розумію, 4 стільця. І я побоюся, що мені зараз потрібно буде замовити ще ель і замовити ще яєць. Так, сюди я не можу пройти. Тут в нас якийсь. Так, тут у нас якийсь блок, котрий не дає пройти, і ще є стрілочка, що там є fish. Окей. Так, ну поки що якось так. Цікаво, що люди якось взагалі не реагують на те. Ну, тобто, що я можу зараз побачити? Люди не реагують, чи довго я несу цей замовлення. І ось тут їда не портиться.
І поки що, в принципі, в нас нічого. Я просто дуже чекаю. Я так розумію, нам треба зачекати 2 дні. Тобто на третій день в нас ця картопля виросте і ми зможемо зібрати врожай. І дивіться, скоріш за всього, мені зараз потрібно буде замовити ще еля і ще яєчниць. Я просто думаю, можливо, ще один стіл. Можливо, таким чином буде більше людей, котрі до нас йдуть. Так, що тобі? Яєчня. Так, у нас яєчня вже є. Да, ось. Так, ось яйця ми точно зараз маємо замовити. Давайте поки там людинка є, підемо, купимо ще яєць. Яйця в нас наче ось тут. Пакунок яєць 3 написано. Ну окей, купили пакунок яєць. Нічого там не випало? Не випало, йдемо. Так, вона поїла. Повертаємося. Я так розумію, що тут навіть гроші не крадуть. Ну, я так розумію. Так, і на склад 10 яєць поклали, супер. Тепер ми можемо. Ну, я думаю, що L. Наступним, що ми зробимо, це замовити L. Хоча, я не знаю, чи є сенс купляти ще більше стільців, щоб швидше розвиватися, не знаю. І ще я можу що помітити, що в нас люди ходять нібито по скрипту. Знаєте, що типу. Тобто, я не знаю, по-перше, нема зараз ніякого показника репутації закладу. І я не розумію, від чого залежить до мене, чи ходять до мене люди, чи ні. Ось що я точно можу сказати, це те, що мені подобається ідея ось такої невеличкої мапи, де можна взаємодіяти з ринком, да, получається. Мені подобається ідея, що, можливо, ми можемо в майбутньому комунікувати з цим замком і якось туди спробувати пройти. Я думаю, що щось є ще ось тут. Ось там, ось там. Я так розумію, людинка там не просто так стоїть. І так. Що будете, сер? Ель. Окей. Ель так ель. Ну, поки що геймплей. Мені подобається арт, але геймплей одноманітний. Тобто, можливо, сподіваємося, що Після того, як гра вийде повністю, то ми зможемо побачити більше різноманіття в геймплеї, але поки що я вже тут, знаєте, мені скучно грати на поточний момент. Тобто нема ніякого продовження цієї історії. Я думаю, що, можливо, я монтажем просто це все катну. І щоб ви не бачили те, як я просто обслуговую клієнтів. Тому що, ну, це просто насправді баг з освітленням. Ага, так, бачите, ось світло. Хоча воно не має, мабуть, проходити так. Так, Ель. Я сподіваюся, що Ель не закінчиться. Да, він вже закінчується. Зараз треба бочку ще одну. Ну, ми до кінця її зберемо, якщо що, одразу швидесенько купимо. Так, поки що пробую натиснути кнопку М. Нічого не відбувається поки що. Я не пам'ятаю, коли там закінчиться день. О, да, о 8. Все, нажали кнопку М. Просто день змінився. І картопля. Є картопля. Вирісла картопля. Так, ага, мабуть, я можу ось так робити, да? Ага. Так, зібрали 5 картошин. Так, ну я наче зібрав врожай. Є. Все? На цьому, я так розумію, демка все. Головний функціонал нам показали, наскільки я розумію. І, типу, на цьому все. Ну, слухайте. Давайте подивимося зараз трошечки. Ось це все пограємо. Я бачу, що в мене закінчується L. Зараз я спробую налити ще. Ага, все, L закінчився. Зламалася кружка? Так, треба L. Давайте, значить, одразу зробимо таким чином. Тут що в нас продається? Курка. Окей. Тут пакунок, боцька Елю. От купляємо боцьку Елю, беремо її. Несемо. Так, ставимо, з'являється кружка. Окей, це добре. Так, і я тоді що? Хочу купити стільців. Я просто не знаю, а як люди будуть сидіти. Тобто тут я купляю, дивіться, 4 стільця. Купили. Несемо. Так. Так я ж нібито 4 купив.
Почекайте, я ж нібито 4 купив, ні? Я купив просто 2 стільця. А, це типу у нього в наявності зараз 3 стільця, 2 столи і 4 смолоскипи. Зрозумів. Так, а що в мене є з рецептів? А, з картоплини ми можемо щось зробити? Смажена картопля, 4 срібні монети. Ну, я так розумію, що по демці це все. Насправді, ну, типу, окей. Так, да, на інший стіл сідає людинка. Зараз ми їй приготуємо все. Насправді, по демці окей, мені дуже це нагадує гру, можливо, ви згадаєте в коментарях, як вона називається. Там теж було про таверну, прям з трохи таким сюжетом. Мені, я ж кажу, навіть здається, що це однаковий асет. Мені так здається. Але, можливо, дуже схожий. Перевірю це, можливо, там десь на монтажі потім скажу. Слухайте, ну, така гра точно буде цікавою для людей, котрі полюбляють ось ці всі тайкун ігри, симулятори. Я насправді любитель таких ігор, любитель такої графіки. Мені прям це дуже подобається, це точно моє. Що мені зараз не подобається в грі? Мені не подобається те, що ось ця була затягнута інструкція з картоплиною. Мені не подобається, що немає ніякої реакції відвідувачів, немає якогось різноманіття великого геймплею, нема розуміння, що мені робити, щоб до мене ходило більше людей. І, мабуть, мені не вистачає, що ось це все, воно якось статично відбувається. Тобто столи ставиш статично, стільці ставиш статично, там ще щось робиш статично. Тобто не вистачає якогось самостійного прийняття рішення, якоїсь кастомізації, тому, мабуть, поки що не хочеться називати цю демку сирою, але вона просто дуже маленька. Сподіваємося, що full реліз чи наступна демка буде дійсно цікава. Але якась механіка є, якийсь геймплей присутній, тому насправді окей. Я залишаю лінку на демку цієї гри на Steam у описі під цим відео, друзі. Я зараз трошки ще пограю, якщо нічого не буду, вже не буду додавати відео. І насправді я думаю, що нічого тут більшого не буде, але, в принципі, є на що подивитися. Головну ціль та ідею цього відео, мені здається, ми виконали, подивилися, що і як в цій грі. Тому дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, не забувайте писати якийсь коментар. Дуже радий вас всіх бачити. Подивимося ще демки і бажаю вам гарного дня. Пока-пока.